двадцять друге лютого на календарі, ще один робочий тиждень розпочався. Випуск свіжих новин для вас уже готовий. Залишайтеся у нашій компанії. Для вас працює Уляна Тимків. Доброго вам вечора. На контрактну службу запрошує Стрийський об'єднаний військовий комісаріат чоловіків та жінок з міста та району. Спеціальної військової підготовки мати не обов'язково. Підписати контракт можуть навіть ті, хто не проходили строкову службу. Втім, фінансове забезпечення для тих, хто має закінчену військову кафедру, ту чи іншу здобуту військову спеціальність, а також для тих, хто був у зоні АТО, значно вище. Мінімальний оклад – сім тисяч гривень, плюс повний соціальний пакет. Детальніше далі.
Грошове забезпечення для військовослужбовців держава збільшила з першого січня. Відтепер солдати отримуватимуть сім тисяч гривень, молодші сержанти – сім з половиною, вісім, офіцери – дев'ять-десять тисяч. Для тих, хто служив в зоні АТО, додатково виділяють ще одноразову допомогу у розмірі десяти тисяч гривень. Контракт підписати може особа, яка вже досягла повноліття. Після повної медичної перевірки, збору необхідного пакету документів укладається контракт. Мінімальний термін на півроку для тих, хто вже був у зоні АТО – три місяці. Після цього контрактників скеровують у навчальні центри.
Якщо військовослужбовець, який призваний на контракт, має вищу освіту і бажає стати офіцером, він пише відповідно рапорт на командира військової частини, ну, на свого командира, і по команді на командира військової частини, і командир частини їх направляє в навчальні центри, в яких вони вчаться три місяці і отримують первинне військове звання згідно наказу міністра оборони молодший лейтенант і проходять службу на офіцерських посадах.
За минулий рік до Збройних сил України зі Стрийщини добровільно пішли майже шістдесят чоловіків. Цьогоріч серед відважних двоє молодих дівчат. Зарплату та соціальне забезпечення отримуватимуть, як і усі решта військових. У комісаріаті обіцяють контрактникам форму, гарячі обіди, необхідне медичне лікування. Для тих, хто не має власного житла, повертатимуть гроші за орендовані ними помешкання. У зону бойових дій одразу не скеровують нікого, тим паче контрактник матиме можливість сам обирати, у якій частині нести службу.
У нас службовий підрозділ є Яворів і Старичі. Ми там готуємо, ну, є Полтава, є Київ, є Десна, там різні, все залежить від якого фаху. Наприклад, медики, вони йдуть в Десну, Київська область, там проходять фахову підготовку. Але після того, як вони пройдуть цю підготовку, вони повертаються з всіх учбових підрозділів в ту військову частину, в якої вони брали письмову згоду на проходження служби. Тобто, якщо в Стрию брали письмову згоду військову частину, що там будуть проходити службу за контрактом, вони їдуть в Старичі, там проходять, значить, підготовку в учебному центрі, потім звідти вертаються назад в військову частину.
Профілактична акція, запропонована поліцією, триває. Школярів навчають та вдосконалюють правила дорожнього руху разом із місцевою поліцією. Сьогодні у нас в гостях Роман Вовк, заступник начальника і керівник патрульної поліції Стрийського відділу поліції. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Романе, коротенько розкажіть, що за акція, якої тривалості вона буде і для чого покликана?
Ну, е, нами було зініційовано такий захід повчального характеру не тільки для водіїв, а й для пішоходів нашого міста. Е, з того приводу, що десь наші пішоходи, стрияни не дотримуються правил дорожнього руху і переходять в недозволених, а можливо і в дозволених, але не порушуючи вимоги світлофора на червоне світло, переходять, бо десь стверджують, навіщо чекати, якщо немає автомобіля. Ось. І що призводить в майбутньому до е, незворотніх таких випадків, тобто травмування і фатальної загибелі навіть пішоходів на дорозі. Ми десь спочатку проводили такі повчальні заходи з водіями, щоб вони дотримувалися, і особливо такою вулицею у нас є вулиця Зелена, де ми десь десять днів практично виставляли постійний наряд такий для того, щоб десь водіїв привчити до того, щоб не ставити там і виконувати вимоги знаку зупинка, стоянка заборонена. Надалі ми десь хочемо привчити через дітей, можливо, щоб правосвідомість людей і дітей, і батьків їхніх десь повернути до того і десь, можливо, покращити їхню ментальність в переходах вулиць в дозволених місцях.
Ну, взагалі, школярі відгукуються дуже позитивно про цю акцію, їм подобається, навіть кажуть, що е, якщо батьки порушують, то і діти порушують, десь якщо будемо починати з дітей, можливо, буде кращий результат.
Так.
Ще що входить е, в ці навчання, окрім е, правил на світлофорі, на пішохідному переході, е, парковка, можливо.
Ну, так, дивіться, ми запропонували керівникам шкіл, щоб вони долучились до нашої ініціативи. Десь найбільше відгукнулися нам директор десятої школи, вчителі, педагоги десятої школи. Десь ми зорганізували їх, провели їм інструктаж попередньо, закупили для них жилети, світловідбиваючі помаранчевого кольору. Десь ми роздавали і залучали до цього групу реагування патрульної поліції зранку, щоб вони зранку там стояли на маячках включених автомобіль, привертали увагу, діти з радістю і з цікавістю переходили в дозволених місцях. Я думаю, що діти з великим таким захватом, запалом нам допомагали в цьому. Таку акцію ми провели впродовж трьох днів.
Е, Думаємо залучити на наступні на- цього тижня, напевно, інші школи. І так будемо поступово проходити практично до тих місць, де найбільша е, інтенсивність руху автомобілів є.
Тобто по часу вона не обмежена, не встановлена кінцева дата завершення акції, чи поки всі школи не обійдете, чи як?
Ну, я думаю, поки всі школи не обійдемо, щоб е, привернути увагу максимальну кількість е, пішоходів до цієї проблеми.
Ви знаєте, в мене з'явилася така думка, що крім безпеки, запровадження безпеки на дорогах, десь ця акція має такий підтекст популяризації спеціальності поліції, бо дуже школярів цікавлять нові поліцейські. Чи був той підтекст, чи не було в акції?
Так, напевно, і десь трошки воно є, і десь вони цікавляться, діти, з таким, я ж говорю, запалом і хочуть нам допомагати. І навіть е, свої ми запропонували, щоб вони е, вносили якісь свої ідеї, ми будемо їх підтримувати. Е, поліція зараз не є каральним органом, а десь ми хочемо донести, розказати не завжди ем, штрафом. Лю- Люди зрозуміють, що потрібно дотримуватися тих чи інших правил, зокрема дорожнього руху.
Крім навчань таких практичних, можливо, якісь роздаткові матеріали роздаєте в школи, чи немає такого пункту?
Ну, Так, зараз на даний час проходять е, тиждень правових знань наші працівники е, ювенальної поліції, це в минулому кримінальної міліції е, з справ неповнолітніх, а зараз ювенальна поліція, е, згідно штатного розпису нового і структурних змін. Е, Значить, вони ходять по е, школах, проводять там е, лекції, відповідно роздають е, матеріал, е, як по- потрібно себе поводити в тих чи інших ситуаціях, чого дотримуватися, і, зокрема, правил дорожнього руху. Що, який зараз акцент ставиться е, по цьому питанню.
У нас в місцевому коледжі є спеціальність юристи. Чи працюєте із училищами, з коледжами?
Ну, зокрема, теж ми, і крім шкіл, відповідно, проводимо за- е, лекції, про- проводимо і в тих же навчальних закладах.
Які наступні акції в планах?
Е, Розумієте, акції всі виникають по ходу е, потреб, так.
Потреби?
Ну, була потреба з вулицею Зеленою, працювали з вулицею Зеленою. Є потреба зараз, е, бачимо, що є, м, акцентується увага, багато пішоходів травмується, значить, працюємо в тому напрямку. Е, Різні акції проводимо. І є нічні патрулювання, і є, перевіряємо і контингент спеціальний в вечірній час. Зараз по попередній програмі ми розповідали про структурні зміни групи реагування патрульних поліцейських. Є у нас шість нарядів, які заступають. Безліч, безліч є напрямків роботи.
Якщо ви вже тут, можливо, хтось е, не потрапить е, до, на ті лекції, не побачить цих зустрічей з поліцейських на, з поліцейськими на дорогах, то ви нам скажіть, ну, елементарні правила зрозуміло, переходимо дорогу на зелене світло, е, коли жовте миготить, готуємось до переходу, готуємося до переїзду, де немає врегульованого руху світлофором, переходимо на пішохідних переходах, а на довгих вулицях, де немає ні пішоходу, ні світлофору, як переходимо дорогу, чи йдемо і шукаємо наступного якогось регулятора?
Е, Ті чи інші вулиці всі забезпечені пішохідними переходами, і потрібно шукати цей перехід і переходити дорогу тільки в дозволених місцях. Все, що робиться і переходить пішохід в недозволеному місці, він є теж учасником дорожнього руху, відповідно, він є теж порушником. Відносно такої особи складається протокол і людина сплачує штраф. Щоб не було цього, потрібно переходити дорогу тільки в дозволених місцях, щоб уникнути не штрафу, а зберегти здоров'я.
А на маленьких вуличках?
На маленьких вуличках, звичайно, де немає, де не передбачено пішохідного переходу, відповідно, треба дивитися уважно вправо-вліво і переходити дорогу.
Наприклад, вулиця Степана Бандери, немає жодного пішохідного переходу.
Степана Бандери, так?
Угу.
Ну, значить, ця вулиця, я так собі розмірковую, де вона є, вона не є з інтенсивним рухом транспортних засобів. Відповідно, можна переконатися, чи є транспортні засоби, і переходити.
Угу.
Не, не обов'язково переходити дорогу спеціально десь там на перехрестку, де більш можливий інтенсивний рух, десь в такому місці, де, де можна проглядіти, звідки може виїхати автомобіль.
Дуже вам дякую за короткий інструктаж. Дякую, що завітали до нас, розповіли про вашу акцію, яку організовує місцева поліція. Нагадаю, в нашій студії був Роман Вовк, заступник начальника, керівник патрульної поліції Стрийського відділу поліції. На все добре.
Дякую. До побачення.
Слава героям, що полягли за волю України, гучно звучало вихідними у Нижній Лукавиці. Там традиційно наприкінці лютого згадали загиблих повстанців, політв'язнів. двадцять п'ять українських юнаків, що полягли у сорок першому році від рук російських енкаведистів, і п'ятнадцять односельчан, які загинули у період визвольної боротьби.
Жителі села після недільного богослужіння відправилися до пам'ятного знака, де відбулася поминальна панахида. Її очолив священник. Участь у заході взяла і молодь, яка нечисельно, але усе ж зібралася біля могили героїв.
Дорогі односельчани, друзі наші милі, всі прийшли ви помолитись на оцій могилі.
За героїв не забудь, що життя віддали, щоб сьогодні ми державу свою рідну мали.
Перед присутніми виступили голова села, представники братства ОУН-УПА, керівник районного осередку Конгресу українських націоналістів Микола Магас зачитав апель. Він поіменно згадав усіх, хто загинули у бою у сорок першому році.
Хлопці ті, які тут загинули, були патріотами. Вони виконали свій обов'язок перед Україною. Вони виконали наказ декалогу. Згинеш за Україну, здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. Отже, пам'ятаймо про це, шануймо їх.
Саму ж могилу у Нижній Лукавиці у пам'ять про героїв насипали майже чотири десятиліття тому. Нещодавно побудували пам'ятний знак, встановили величезний хрест, обгородили парканом. Роботи над монументом завершили уже цьогоріч.
Шановні друзі, у світі так заведено, що ту націю цінують по тому, які вони пам'ятники будують своїм героям. Ми можемо гордитися, і по цьому можна судити про моральний стан в селі, чи в місті, чи в державі, як вони вшановують героїв. У нас найдорожча є наша держава і ті герої, які за неї полягли.
Філософія і реальність заполонила виставкову залу. вісімдесят сім робіт презентував львівський художник Петро Левицький. Роботи виконані олійними фарбами, сюжети картин навіяні міркуваннями над різними філософськими роботами. На виставці експонуються пейзажі, портрети, є кілька мистецьких зображень на політичну тематику. На виставці представлені натюрморти. Особливої уваги варта серія картин «Архітектурно-пейзажна Італія». Сюжети навіяні відвідинами колоритної гарячої країни, де мешкає донька митця. Нині сам львів'янин живе у селі Синевицько, у будиночку, де обладнав власну майстерню і віддав себе повністю малярству. При цьому у житті митця був період, коли той працював художником у Львівському оперному театрі. Колекцію малярства Петра Левицького «Філософія і реальність» експонуватимуть у виставковій залі краєзнавчого музею, що на вулиці Шевченка, сто сім, упродовж лютого та березня. Жива історія. Знайомимося із подіями минулого і життям міста не з книжок. Таке неформатне вивчення історичних подій запровадили в антикафе «Горище». Щомісяця тут відбуватимуться зустрічі з істориками, видавцями, громадськими діячами. Минулого місяця турували шлях у давній Стрий Микола Закусов, представник спілки стриєзнавців, та громадський активіст Євген Тиченко. Маловідомі факти історії, ймовірність існування ратуші у Стрию та інші цікаві епізоди історії почули гості того вечора. Вхід на лекції абсолютно безкоштовний. І вже двадцять п'ятого лютого наступний гість Микола Посівник, історик, громадський діяч та автор книги Степан Бандера «Історія нескорених». Про одного з найвидатніших українських політичних діячів йтиметься вже цього четверга. Зустріч запланована на дев'ятнадцяту нуль нуль.
Чемпіонат області з волейболу серед дівчат двотисячного та дві тисячі першого років народження. Завершальний тур першості відбувся вихідними у Стрию. Всього протягом зими турів було п'ять. Команди зіграли по десять матчів кожна. У фінальний день пройшла й битва двох найкращих колективів за підсумками усіх змагань. У надзвичайно емоційному протистоянні між командами Стрия і Мостиськ перемогу здобули господарі. Проте це їм не допомогло. Стриянки у фінішному протоколі розташувалися на другому місці. Вони відстали від команди Мостиська на одне очко. Бронзове призове місце вибороли жидачівські волейболістки. Ще одна команда Стрия посіла четвертий рядок. П'ятими й шостими, відповідно, змагання завершили колективи з Калиніва та Конюхова. Організатори, окрім призової трійки, також відзначили найкращих гравців у кожній з команд та тренерів.
Шановні дівчатка, шановні батьки, шановні організатори, учасники, надзвичайно приємно бути тут на святі волейболу. Справді це свято волейбол, тому що ми також бачимо, що волейбол є невід'ємною частиною вашого життя. Хотів би, щоб цей волейбол і надалі був для вас важливий, щоб ви і через п'ять-сім років залишалися відданими цій спортивній грі. Тому що без нього життя не таке яскраве.
Це все на сьогодні, вже завтра. Витрачайте більше, платіть менше про облік теплової енергії в квартирах. Хто із стрийських педагогів змагається за звання народного спікера та результати конкурсу юних дослідників «Колосок у Стрию». Не пропустіть найцікавішого і будьте завжди в курсі усіх справ із новинами рідного міста. Для вас працювала Уляна Тимків. Вдалого тижня!